Вітаю, друзі! Кожен день стає все складніше знайти якісні і безкоштовні нейромережі. Леонардо дає крихітні ліміти, ElevenLabs блокує акаунти, а Kling взагалі закрив безкоштовний доступ до генерації відео. Сьогодні я покажу вам повний набір нейромереж від Google, які можна використовувати безкоштовно. І вони на голову вищі за аналог. В кінці я покажу, як отримати до них безкоштовний доступ. Отже, відкривайте Google A I Studio. Посилання на всі сервіси, звісно, будуть в описі. Інтерфейс максимально простий: ліворуч панель інструментів, по центру сам чат, праворуч налаштування. Ми обираємо модель Gemini Pro, бо вона найдосконаліша та найзбалансованіша. Поговоримо про найважливіші налаштування. Перше – це token count або лічильник тексту у чаті. На кожен діалог є ліміт один мільйон токенів, це нереально багато, вистачить навіть на цілу книгу. У кожному чаті свій ліміт, тому якщо токени закінчаться, просто створюйте новий чат. Повзунок температура відповідає за креативність. Якщо потрібні сміливі, незвичайні ідеї, ставте один крапка три. Хочете передбачуваних відповідей, вибирайте нуль крапка сім або один. Далі відкриваємо віконце «Системні інструкції», де ми можемо налаштувати роль та стиль чату. Я, наприклад, надаю йому роль сценариста з десятирічним досвідом у галузі наукової фантастики. Тепер цей чат буде працювати саме у цьому напрямку, що гарантує якісніші результати. Решту параметрів краще залишити за замовчуванням. Сьогодні я створю мінісерію на кшталт «Чорного дзеркала». Прошу чат скласти мені короткий сюжет на основі мого прикладу. За хвилину сюжет та діалоги готові. Якщо результат не влаштовує, можете натиснути кнопку Return, і Gemini перегенерує відповідь. Я також прошу скласти промпти для генерації картинок до кожної сцени. Загалом Gemini працює як chat gpt, тому труднощів не буде. Рухаємося далі і відкриваємо розділ «Generate Media», де можна створювати високоякісну озвучку та зображень. Почнемо з вкладки Imagine. Ми потрапляємо на робочу область, де в центрі бачимо поле для введення промпта, а праворуч – налаштувань. Спершу обираємо модель для генерації Imagine чотири Ultra, максимальна якість та увага до деталей. Imagine чотири – висока якість і швидка генерація. Imagine три – найшвидша генерація, висока якість, але менше дотримання промпта. Я оберу Imagine чотири. Далі вибираю співвідношення сторін шістнадцять на дев'ять, це стандарт для YouTube. Усе готово, вставляємо промпти, які склав Gemini, і генеруємо картинки. Якість зображень вражає. Модель Imagine чотири чудово розуміє промпти і генерує як реалістичний, так і мультяшний контент. На одному Google аккаунті можна створити до п'ятдесяти картинок на день. Якщо у вас є, наприклад, п'ять аккаунтів, ви отримуєте двісті п'ятдесят картинок щодня безкоштовно. Просто і без жодних хитрощів.
Повертаємося до вкладки Generate Media та переходимо до Native Speech Generation. Тут ми можемо створити найреалістичнішу озвучку майже будь-якою мовою, зокрема й українською. Праворуч у налаштуваннях обираємо модель Gemini два крапка п'ять Pro, далі кількість спікерів один або два. У моєму мініфільмі мені потрібен один спікер. Нижче є повзунок, що відповідає за креативність голосу. Я залишу одиницю, але ви можете експериментувати. Обираємо голос, вони підходять для будь-якої мови. Для свого мініфільму я обрав голос Карен.
Сідайте ближче до вогню. Ось так. Ви думаєте, ліс темний і повний таємниць? Ох, як ви помиляєтеся! Справжні монстри ховаються не тут. Вони живуть у ваших кишенях, у ваших телефонах. Ви ж знаєте, що ці маленькі пристрої бачать усе, чують усе. Але що, якщо одного дня він не просто побачить, а почне посміхатися у відповідь?
А тепер моя улюблена фішка Styler Instruction. Тут ми можемо детально налаштувати стиль голосу і не просто обрати зі списку сумний чи веселий, а описати настрій спікера своїми словами. Наприклад, я напишу англійською. Розкажи цю історію в грайливій лякаючій манері, ніби ти розмовляєш з групою відпочивальників у кемпінгу. Вставляємо текст, генеруємо і слухаємо.
Сідайте ближче до вогню, ось так. Ви думаєте, ліс темний і повний таємниць? Ох, як ви помиляєтеся! Справжні монстри ховаються не тут. Вони живуть у ваших кишенях, у ваших телефонах. Ви ж знаєте, що ці маленькі пристрої бачать усе, чують усе. Але що, якщо одного дня він не просто побачить, а почне посміхатися у відповідь?
Ось приклад. Стиль: чоловік біжить і, задихаючись, намагається передати повідомлення. Він наляканий і перебуває в небезпеці. Вставляю відповідний текст, генерую і слухаємо, як це звучить.
Сідайте ближче до вогню. Ось так. Ви думаєте, ліс темний і повний таємниць? Ох, як ви помиляєтеся! Справжні монстри ховаються не тут. Вони живуть у ваших кишенях, у ваших телефонах. Ви ж знаєте, що ці маленькі пристрої бачать усе, чують усе. Але що, якщо одного дня він не просто побачить, а почне посміхатися у відповідь?
Ця озвучка від Google звучить неймовірно реалістично. Якщо результат не задовольнив, генеруйте ще раз і отримаєте інший. Після цього натискаємо на три крапки і завантажуємо. З озвучкою розібралися. Переходимо до генерації відео. Ви, напевно, бачили це відео з бабусею та носорогом.
Воно створене саме через цей сервіс, і зараз я покажу, як саме. Цей сервіс називається Flow, і він доступний лише за підпискою Google Gemini Pro. В кінці я покажу, як її отримати безкоштовно. Створюємо новий проєкт. Бачимо на балансі тисячу токенів, цього цілком достатньо для старту. Обираємо модель Veo три Quality та кількість генерацій одна. Тепер переходимо до промпта. У моєму прикладі я заміню носорога на ведмедя. Рекомендую писати промпти англійською, так нейромережа розуміє краще. У промпті я вказав, щоб була легка і природна зйомка з рук без зміни ракурсу. Прописуємо поведінку персонажів, щоб бабуся і ведмідь стояли майже нерухомо, але робили легкі живі рухи. Обов'язково прописуємо, щоб відео було без субтитрів. Ось такий результат ми отримали. То ваше відео може бути згенеровано з некоректною озвучкою. Google обіцяє виправити це найближчим часом. Далі натискаємо на піктограму «Зберегти» та вибираємо потрібну роздільну здатність. Давайте подивимося ще кілька прикладів генерації в різних стилях і жанрах. Можу сказати, що за співвідношенням ціна, якість цей сервіс Flow зараз на першому місці серед конкурентів. За моделями рекомендую використовувати Veo три Fast. Можна згенерувати п'ятдесят відео з оптимальною якістю та озвучкою. Якщо потрібно генерувати за картинками, використовуйте Veo два Fast та отримуйте сто відео на місяць. А тепер давайте подивимося на результат, який я отримав, використовуючи ці нейромережі. Так, все пройшло успішно. Можу сказати, що якість результату просто чудова. А тепер давайте розберемося, як користуватися цим добром безкоштовно. Google A I Studio за замовчуванням безкоштовний та зі щедрими щоденними лімітами. Якщо у вас є кілька Google аккаунтів, можна генерувати картинки та озвучку майже необмежено. Однак, щоб генерувати відео в розділі Flow, потрібно виконати кілька кроків саме в тій послідовності, яку я зараз покажу. Заходимо в сервіс Flow, авторизуємося через свій Google аккаунт. З'являється пропозиція оформити підписку, далі виходить вікно. Можна взяти безкоштовний пробний місяць і отримати тисячу токенів для генерації. Натискаємо «Оформити підписку», приймаємо умови, тиснемо «Додати карту». Підійде будь-яка віза чи MasterCard. Заповнюємо дані, натискаємо «Зберегти» і бачимо, що підписка активована. Повертаємося у сервіс. І ось на балансі вже тисяча токенів. Головне не забути перед кінцем місяця відв'язати карту, щоб з вас не зняли гроші. А на цьому все. Дякую за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нові цікаві відео.